А просто зараз резонансна історія, яка трапилась нещодавно на Київщині. І таких випадків по Україні все більше і більше. Ви думаєте, що непридатну для вживання воду можна визначити на око? Що вона має бути якогось неприродного кольору, мати осад, неприємний запах і смак? Виявляється, навіть абсолютно прозора і чиста, на перший погляд, вода може виявитись отруйною. Як героїню нашої наступної історії артезіанська вода до суду довела. Дивіться.
Коли Катерина разом із чоловіком та сином переїжджала до нової квартири під Києвом, забудовники обіцяли їм чисте повітря, зелену зону для дітей, а найголовніше – артезіанську воду із власної свердловини. Таку хоч одразу з крана пий.
Набираешь, а у тебя лазурная вода, просто она прозрачная, красивая. Тут ты не можешь нарадоваться, у тебя вода из скважины, это супер.
Та вже за два тижні після новосілля маленький Богдан занедужав.
Ему стало плохо, вырвало, у него поднялась температура, я испугалась, начался понос.
Жінка одразу викликала швидку, хлопчика негайно забрали до лікарні.
Там уже был просто ужас. Это капельницы, катетеры, это... Я там теряла сознание от того просто, что происходило.
Богдану поставили діагноз – ротавірусна інфекція. Лікарі припустили, що дитина інфікувалася через зіпсовану їжу. Хлопчик промучився в лікарні три дні, насилу одужав. Та вже за два місяці ситуація повторилася.
Он ничего сказать не может, он еще маленький, показывает руками на живот, что у него болит живот.
Знову в маленького Богдана виявили ротавірус. І знову підозра впала на персики та яблука, які йому давала Катерина. Але ж вони були свіжі та вимиті. Катерина вже не знала, що й думати, аж раптом відчула такі самі симптоми. А слідом за нею і чоловік. В обох був жар і сильна нудота.
Отравились все, и я, и мой муж, и ребенок.
Жінка не розуміла, чому інфекція повернулася. Сім'я харчувалася лише вдома. За терміном придатності продуктів вони уважно стежили. Усі овочі та фрукти ретельно мили проточною водою. І руки також. Але ще більшим шоком була новина, що в ті дні отруїлася не тільки їхня родина.
Я встречаю своих соседей, говорят, у меня дочка отравилась, рвет, рвота, понос. Я слышу в разговорах у всех там, тот отравился, тот отравился.
Як виявилося, у них в районі одночасно отруїлися понад дві сотні людей. У ті дні, пригадує Катерина, швидка приїжджала в їхній квартал що десять хвилин. Усіх одразу забирали до лікарні на крапельниці. Постраждалі почали об'єднуватися і з'ясовувати, що ж їх отруїло. Було очевидно, спільними для всіх було тільки повітря, яким вони дихають, і вода, яка тече з крана. Явно інфекція була в чомусь із цього, і першою вирішили перевірити воду. Замовили приватну експертизу, і її висновки шокували.
Присутні коліформи.
То есть это фекалии в воде. И помимо этих фекалий, это канализация, что в нее сливается разная химия.
Тобто виходить, що з кранів у жителів району разом із водою фактично текла каналізація. І попри те, що родина Катерини сирої води не пила, а лише чистила нею зуби та мила овочі з фруктами, вони все одно отруїлися, бо норма інфекції у воді була завищена в десятки разів. Але чому так сталося, що замість питної артезіанської води з кранів текла брудна рідина з каналізаційними стоками? З цим запитанням Катерина разом із сусідами почала обходити кабінети чиновників. Зверталася до водоканалу, до ЖЕКу, до голови сільради, але...
Каждый отправляет: я не виноват, идите туда, я не виноват, идите туда. Все наши коллективные а, а, запросы каждая инстанция отписывает на другую инстанцию.
Нічого не добившись від ЖЕКу і сільради, обурені люди вирішили самі шукати пояснення, яким чином у воду потрапила інфекція. І знайшли.
В начале апреля поломался насос на канализации. И чтобы все это, вся эта радость, прелесть не пошла наверх и не вытекла наружу, ее спустили в подвал. По-видимому, все-таки, ну, оно как-то пошло наружу, потому что, посмотрите, рядом прям с канализационной станцией находятся наши резервуары.
Саме резервуари, які нам показує Катерина, могли зіграти вирішальну роль у масовому отруєнні людей. Зараз вони викопані, але кілька місяців тому в них зберігалася вода. Та сама, яка потім потрапляла до квартир Катерини та інших постраждалих. Але, як з'ясували самі мешканці, згідно з санітарними нормами цих резервуарів не мало там бути взагалі. Поряд розташована каналізаційна станція. І коли там зламався один із насосів, то через ґрунтові води до резервуарів, ймовірно, і просочилися стоки, що потруїли понад дві сотні людей.
Посмотрите, как оно, как оно все расположено, как оно все находится. Ну, то есть любой человек может сюда залезть, там, кинуть какой-нибудь яд, да все отравились.
Постраждалим довелося лікуватися від кишкової інфекції тижнями, витративши на це купу грошей. Катерині, наприклад, отруєння обійшлося в десять тисяч гривень, а жінці з сусіднього будинку – тридцять тисяч. Але досі ніхто не відповів ні за резервуари, яких не мало бути, ні за зіпсовану воду. Чому? Разом із Катериною ми йдемо до Держспоживслужби з'ясовувати. Начальник із дотримання санітарного законодавства в Київській області підтверджує.
В питьевой воде выявлена бактерия группы кишечной палочки.
Держслужба бактерії у воді дійсно виявила. Факт масового отруєння підтвердила. Що далі?
Передали материалы в Прокуратуру и в полицию о возбуждении уголовного дела.
Але ні поліція, ні прокуратура на матеріали від Держспоживслужби не відреагували, справи не відкрили. Служба пішла іншим шляхом і від себе ініціювала перевірку місцевого водоканалу, але провести її так і не змогла, бо для цього потрібен дозвіл від Міністерства охорони здоров'я, а на нього Держспоживслужба чекає вже рік.
Для того, чтобы нам сейчас э, проверить, мы же обязаны выполнять требования закона. Мы отправили запрос в Министерство здравоохранения, уже почти год мы э, ни разрешения, ни отказа не получили.
Телефонуємо до Міністерства охорони здоров'я.
Скажите, я хотел узнать по поводу нашего письма, которое мы отправляли.
Рік Міністерство охорони здоров'я розглядає питання Держспоживслужби дозволити перевірити місцевий водоканал. Що ж, якщо Держслужба не може добратися до водоканалу, спробуємо зробити це ми. Бо дуже цікаво запитати, чому водоканал поставив резервуари з водою там, де їх не мало бути, і чи розуміє свою відповідальність за те, що потруїлися люди.
Добрий день. Журналісти, нам треба Гранат Володимир Олексійович.
А его нет, он уже уехал.
А де він?
Не надо, зачем? Ну выключите.
Чи є тут е, хтось із керівництва?
Нет.
Але ж ми попередньо домовилися з директором про зустріч і приїхали в умовлений час. Наступного дня їдемо до водоканалу ще раз, вже без домовленостей, але й цього разу директора на робочому місці немає.
Двоє діб?
Вам никак не надо с ним связываться, потому что его пока нет на работе.
Чому?
Отже, директор водоканалу відповідати за масове отруєння водою не хоче. Тоді, може, сільський голова готовий.
Відповісти я не можу, я не можу сказати, бо я теж не є великий спеціаліст у воді.
Ось і голова не знає, що у нього в селі з водою відбувається. Тож виходить замкнене коло. Держспоживслужба нічого без дозволу Мінздоров'я зробити не може. Водоканал відповідальність за отруєння людей з себе знімає, сільський голова теж. А платять за все це постраждалі здоров'ям і грішми. Катерина зупинятися на оббиванні порогів чиновників не збирається. Жінка наразі у розпачі і не знає, куди їй далі звертатися, аби покарали винних.
Коли зможемо пити воду з-під крана? Запитаємо в мого третього гостя Віктора Токаренка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Віктор Токаренко, директор департаменту систем життєзабезпечення та житлової політики Мінрегіонбуду, вважає, уся відповідальність за якість водопровідної води лежить на місцевих водоканалах, а їх, у свою чергу, повинні контролювати органи місцевої влади. І саме вони мають пояснювати людям, чому з їхніх кранів тече брудна вода.
Панове, ми пройшли всі інстанції, які так чи інакше можуть нести відповідальність за ситуацію з отруєнням, але кінців немає. Давайте зараз чітко визначимо, до кого ж треба висувати претензії, хто несе відповідальність за масове отруєння людей.
Зараження, ми будемо говорити, навіть не отруєння, це мікроби. Якщо воно пройшло на рівні внутрішньобудинкових мереж, значить це відповідальність управляючої компанії або тих, хто обслуговує ці мережі. Орган місцевого самоврядування, це мається на увазі сільський голова, зобов'язаний був ці мережі передати комусь обслуговування.
Куди йти нам, нашим постраждалим? В чий кабінет стукати?
В даному випадку сільський голова, хай він там не говорить про те, що він ніхто і ніяк, але він відповідає повністю за те, що відбувалося у його в Софіївській Борщагівці.
Зрозуміло.